Подивимось, що ж відбувається безпосередньо на лінії фронту. Ми працюємо з онлайн-картою Deep State і розпочнемо ми з, традиційно з Луганщини. І тут, за словами голови ОВА Сергія Гайдая, Збройні сили України потрохи просуваються поблизу Кремінної та Сватового. Однак кожен метр звільненої землі дається важко, адже вже немає ефекту несподіванки. Окупанти встигли підготуватися та все замінувати. Також росіяни накопичують велику кількість техніки в районі Сватового, адже планують наступати в районі Куп'янська. Однак поки це неофіційна інформація. Ну і також відновилися бої в селище Новоселівське. Бачимо зміни за добу, трохи просунулась лінія фронту, також тут тривають бої. Село не втрачено, наші хлопці тримають оборону, однак ворожа артилерія намагається наших хлопців вибити. Також у селищі Троїцьке російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення, тож, ймовірно, готуються таки до наступу Збройних сил України. Також росіяни намагались наступати в районі Стельмахівки та Макіївки. Вони трохи нижче по карті, однак тут всі атаки відбили. Ну і бачимо зміни поблизу Червонопопівки. За добу трохи змінилась ситуація, бачимо, поменшало червоної зони, хоча наш Генштаб вже заявляє про обстріл цього населеного пункту, то також, ймовірно, саме в цьому напрямку наші Збройні сили України просунулись. Ну і намагались іти в атаку окупанти в районі Серебрянського лісництва. Воно вже поблизу Білогорівки, це новий напрямок, але всі атаки наші сили також відбили. Гучно цієї ночі було на Луганщині в районі Сватового. У тимчасово окупованому місті сталася нічна бавовна. За інформацією місцевих телеграм-каналів, опівночі по гуртожитку, де розміщувалися вагнерівці, смачно прилетіло. Проте підтвердження цієї інформації чи коментарів від офіційних українських осіб наразі немає. Кадри прильотів опублікували у мережі.
Ты живой. Женя.
Живой, живой.
Да нихуя не дышит, нихуя вообще. Женя. Он тебя придавил, давай уберу его, давай с тебя уберу. Хорошо? Убрать его? Тебе тяжело? Как тебя зовут внизу? Леха. Он мертвый, Лех, он мертвый. Он холодный.
Живой.
Живой? Нет, теплый. Женя, давай его уберу тебя.
Кидай, кидай.
Он тебя прикрыл. Ой-ой-ой-ой, боже мой. Ой-ой-ой-ой.
Лежи, лежи,
Вон, смотри, окопали чувака.
Там нет, там все нормально.
Кто еще? Подожди, братан, сейчас еще откопаем. Кто там еще кряхтит? Вот. Живой? Вот он. Живой, давай копать.
А ми йдемо далі і поговоримо про Донецький напрямок. Окупанти тут не зупиняються. Наше командування звітує про відбиті атаки на вісім населених пунктів. Ворог не припиняє штурмувати Бахмут, тривають бої на околицях міста. Також лінія розмежування постійно змінюється. І загарбники повідомляють про, повід... про захоплення всієї Яковлівки. Також напередодні про це говорив і військовий експерт Олег Жданов. Однак, за даними аналітиків Deep State, вони говорять, що Яковлівка частково захоплена ворогом і в селі продовжує зберігатись складна ситуація. Тож будемо чекати офіційних повідомлень від Генштабу. Ну і також у мережі гуляє вже багато повідомлень про відхід однієї з бригад, однак це планова ротація, а не відступ наших військ. Ну і напередодні у мережі почали публікувати фото підірваного шляхопроводу в Бахмуті. По цьому мосту йшла дорога, яка перетинає трасу М нуль три. Вона зв'язує два міста – Бахмут та Слов'янськ. В російських пабліках пишуть, що це був спланований підрив переправи силами оборони України задля того, щоб забезпечити умови оборони Бахмута. Поруч з цим містом точаться жорсткі бої. Ну а ми тим часом поговоримо про Авдіївський напрямок. Вже кілька днів звідти практично немає зв'язку з хлопцями. Вони цілодобово відбивають нам атаки. У районі Первомайського ворог також атакує, але ситуація суттєво не змінюється. І за останню добу вдалося зупинити наступ на Красногорівку. В районі Мар'їнки ворог вперся в оборону в центрі міста. І намагались також окупанти прорвати оборону Новомихайлівки та Времівки. Ну і поговоримо про наш південь. Херсонщина. Тут змін на лінії розмежування не бачимо, але обстріли правобережжя постійно продовжуються. Про це повідомляють у нашому Генштабі. Нині противник проводить посилення угруповання військ, вони продовжують рити окопи. І також хочу звернути увагу на ділянку між правим та лівим берегом Херсонщини, а саме на ось цей великий Потьомкінський острів. Саме тут, ймовірно, висадилась тактична група росіян, яка планує річкову десантну операцію чи вилазку Д Р Г. Ну і також українські сили продовжують нищити логістику та самих окупантів. Нагадаю, цими вихідними прилетіло по базі кадирівців у Мелітополі.